Вітаю! У цьому відео я поділюся з вами однією з багатьох таємниць середньовічного замку, що колись прикрашав замкову гору біля Андріївського узвозу. Чому ворота Київської фортеці назвали Драбською брамою, а не Спаськими воротами? А відкрив я їх для себе в описі Київського замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. Наочну відмінність воріт від брами я показав у попередньому відео про Золоті ворота, на яке можна перейти за посиланням під назвою. Але спершу прошу підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Отже, я помітив, що в середньовічному описі замку вживається дуже багато українських слів: лазня, а не баня, всі вежі, а не всі вишки, пильнувати, а не слідіть, зенгар, а не куранти, ланцюги, а не цепі, що піднімали міст над ровом, цегла на потребу замкову перед містом, міщані повинні, а не горожані должны, козак, а не казак, чоботар, а не сапожник, зброя, а не оружие, сокира, а не топор, збож'є, а не зерно, варта, а не охрана, дають грошей, а не денег, будування в замку, а не строєння в замке, нахилилися, а не наклонились, стерегут драби по десять чоловіків вдень у броне стоячи, вночі по бланках ходячи і кличучи, наймають, а не нанімають. З боку сучасного житнього ринку знаходилася брона воєводина, а різниця між броною і воротами в тому, що брону опускають, а ворота зачиняють. А тепер летімо на Москву, на Кремль. Ось фрагмент картини Аполлінарія Васнєцова тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, що носить назву «Книжные лавочки на Спасском мосту в сімнадцятому веке». І що ми тут бачимо? Браму на Спаській башні, яку росіяни чомусь називають французьким словом «герса». А чому ж вони не знають старослов'янського слова «брона»? Чи не тому, що вони тоді говорили фінською й татарською мовами? Kiitos, tule sisään! Рахмет, керегез.